Академія! Струнка!
Здравствуйте, товариші! Сьогодні Національна академія Національної гвардії України приймає естафету від Харківського університету внутрішніх справ України та долучається до всесвітньої акції ветеранів та учасників антитерористичної операції.
Академія! Упор лежачи! Прийняти! Один! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Вісім! Дев'ять! 10! 11! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22! Академія! Стати! Життя! Україні! Гордість! Війська! Академії! Слава! Вдячність!
Особовий склад Національної академії Національної гвардії України передає естафету Центральному оперативному територіальному об'єднанню Національної гвардії України. Вільна!